Привіт, мої любі малята! Погляньте, яка чудова та барвиста коректурна таблиця у мене є для вас. Це справжня скарбниця весняних рослин. Ми разом вирушимо у захопливу подорож у світ весни і дізнаємося багато цікавого про квіти та дерева, які прокидаються після зимової сплячки. Готові до веселої вікторини? Давайте познайомимося з нашими весняними друзями ближче. Номер один. Подивіться, які ніжні білі дзвіночки. Це підсніжники. Вони такі сміливі, що пробиваються прямо з-під снігу, як тільки відчувають перше весняне тепло. Номер два. А це знайомий кожному помічник садівника – лійка. Вона допомагає нам поливати рослинки, щоб вони добре росли. Номер три. Гляньте на цю яскраву жовту квіточку, схожу на маленьке сонечко. Це кульбаба. Вона буває не тільки жовта, а влітку стає з пухнастими білими голівками. Номер чотири. Ось дерево в травні, вже повністю вкрите зеленим листям, воно радіє весні та сонечку. Номер п'ять. А це дерево в квітні. Бачите, воно ще без листочків, але вже вкрите ніжними квітами. Скоро з них з'являться плоди. Номер шість. Які гарні фіолетові квіточки, схожі на маленькі келишки. Це крокуси. Вони одні з перших розквітають і радують нас своїм кольором. Номер сім. Звичайно ж, весну неможливо уявити без яскравого сонця, яке зігріває землю та пробуджує все живе. Номер вісім. Подивіться на ці гілочки з пухнастими кониками. З них скоро з'являться перші листочки на деревах та кущах. Номер дев'ять. Відчуваєте аромат? Це розквітнув пишний бузок. Його фіолетові квіти зібрані у великі запашні суцвіття. Номер десять. А це суцвіття дерев. Такі маленькі квіточки збираються разом, щоб привабити комах-запилювачів.
Номер одинадцять. Ось так виглядає дерево в березні, на самому початку весни. Воно ще спить і чекає на справжнє тепло, щоб розпустити свої листочки. Номер дванадцять. Яскраві та різнобарвні тюльпани. Вони бувають червоні, жовті, рожеві та багато інших кольорів і дуже прикрашають наші клумби навесні. Малята, пригадайте, яку першу квіточку ми бачимо навесні, коли ще може лежати сніжок. Де вона на нашій таблиці? А тепер знайдіть на малюнку квіти, які схожі на маленькі фіолетові чашечкою. Якою цифрою вони позначені? А які квіти мають багато маленьких бутончиків фіолетового кольору, зібраний у великі запашні китиці? Знайдіть їх на таблиці. Знайдіть на картинці гілочки, на яких з'являються пухнасті сіренькі бруньки. Якою цифрою вони позначені? А яка квіточка на нашому малюнку нагадує маленьке сонечко? Де вона? Покажіть мені гілочку дерева, яка вкрита маленькими білими квіточками. Як вона називається? Подивіться на дерево під номером одинадцять. Чому на ньому ще немає зелених листочків? Поглянь на веселе сонечко під номером сім. Як ти думаєш, це весняне чи літнє сонечко? Чому? Які ж ви сьогодні були уважні та розумні! Ви чудово впоралися з усіма завданнями і дізналися багато нового про весняні рослини. Тепер, коли ви будете гуляти на вулиці, обов'язково звертайте увагу на ці чудові квіти та дерева, які дарують нам весняний настрій. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!